Друзі, хочу поділитися з вами, як я збираю сім'ї в зиму. Ну, тут, бачите, є такі сім'ї, на яких є е, клійоночка, не знаю, Віндівуд, чи як вона називається. Ось ця клійоночка, я нею ставлю, щоб дашок не був зависокий. Як я, і ці сім'ї вже вони оглянуті і відносно, можна так сказати, сформовані в зиму. Я зараз оглядаю е, кількість е, корму, яка в них є в гнізді. Вкладаю, дивлюся, ну дивлюся, по, по суті діла, дивлюся, на скільки рамок є повномедних. І дивлюся, яка сила сім'ї, на скількох рамках вони будуть е, зимувати. І не дарма тут вилочка, така от вилочка для розпечатки соту. Ця вилочка слугує нам для того, щоб розпечатувати сот, як, як би це дивно не звучало. Так, тут щось дуже маленька сім'я, дуже слабенька. Геть слабенька. Їх треба буде добряче піджимати і відбирати від них рамочки. Так, полоски я поки що відставляю на бік. Що у нас тут? Ось тут така непечатана повна, повномедна, непечатана рамка. Бачите, світиться. Мед не запечатаний. Недобре. Ну, будемо дивитися далі і будемо далі думати, що робити з ними. Так, тут у нас повномедна. Тут супер така рамочка в зиму. Бомба. Ще б вони її допечатали, було б теж добре. Одна є. Так, друга така схожа, да, теж, але до половини печатана. Так, запечатана до половини, ну але повна. Тоже було б добре, якби допечатали. Так. Так, тут теж повномедна. Так, тут вже є три повномедні. Так, я так скажу, що ці сім'ї, що я до того оглядав, вони були з меншою кількістю меду в сім'ї. І ця повна. Так, це ж дивина якась. Дивина відбувається, тільки повних рамок, але вони не печатні. Так, чотири рамки. Але бджоли, як бачите, геть мало. Геть мало. Раз. Знову. Схожа ситуація. Ні, личинки нема взагалі. Так, чудесія дивина. Так не має бути. Так не має бути. Знову та сама ситуація. Повна рамка. Добре, хай буде. Оу! О, ого, ого. Так, тут маточник розгрижений. Розгрижений. Я поняв. Так, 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 так. Я ймовірно, що тут нема матки. Досить таки велика ймовірність, бо засіву взагалі немає. Та засі... сіяти попросту нікуди. І таку рамочку я буду відбирати. Медову.
Що далі така сама повномедна рамка. Хм. Добре. Ясно. То, коротше, їх треба скорочувати максимально. Я думаю, що якщо маточка вийшла в них своя маленька, вона, вона облетиться і може буде зимувати. Добре, то тут їм, коротше, треба маленьку рамок взагалі. Раз, два. Чотири рамки, я думаю, ну п'ять рамок їм буде аж з головою. Так, і цю заберемо. Та п'ять рамок буде для них багато. Я так бачу, тут бджоли геть маленькі. Цю рамку я теж забираю. Добре, і цю я заберу теж. Так, дамо таку от рамку, крайньою вона була. Її трошечки отак от щистимо. Віск. Для того, щоб їх розпечатати, і бджілки будуть. Зараз я вам покажу на гнізді, як то виглядає. Отаким от чином. І бджоли, бджоли будуть тут робити гніздо. Тут з краю я їм поставлю дві рамочки. Але ж на що, їм по суті не треба. Ні, я поставлю їм одну цю рамочку, ці рамки заберу, бо корму у них тут повно є. Хай перелазять, перенесуть з цих, з цієї сюди, зможуть запечатати. І по всьому. Через тиждень, напевно, я ще зиркну до них, подивлюся, чи в них є матка. І якщо немає, тоді будемо шукати. Ну, така от сім'я, коротше, вона була. Угу. Така от сімейка без матки, напевно, швидше за все, я так розумію. Матки в них немає. Значить, я потім ще їх огляну. Напевно, якщо не буде, в них не виявиться матки, слідів матки через тиждень. Хоча матці ніде сіяти. Тяжка ситуація. Я думаю, що цю сім'ю я буду об'єднувати з ще якоюсь, по суті діла, яку будемо бачити далі, з ще якоюсь слабенькою, і будемо об'єднувати їх докупки. Так, давайте, давайте для порівняння, я, ми закінчили з цією сім'єю, а я перейду до цієї. Так, до прикладу, наскільки відрізняється кількість бджоли. А як бачите, тут бджоли такі сіренькі, це бакфаст. Кажу, сіренькі, оранж, рижі такі, рижі, рижі. Рижі, і я їх, напевне, висиплю, бо вони зараз потікають.
Крайня рамка, вона така тяжкенька, але дуже легка. Ну, вона повна, але якась надто підозріло легенька. Бачите? Запечатано все. Але якась така легенька, дивно. Дивно, добре, не буду стрісати. Не буду стрісати, бо буду класти назад точно цю рамку. Відбирати її не будемо. Та й взагалі тут така сім'я досить сильна. Напевно, тут відбирати від них, щось забирати, зжимати. Ні, та десять рамок це забагато, звісно ж. Їм їх треба буде, їм треба буде забрати деякі рамки. Добре, повна. Так, прополіс трошки не будемо зішкрябувати, бо він задубів. Текс. Добре, повна рамочка, гарна така. На зиму то, що треба. Так, розплідних тут я бачу. Бачу, бачу, бачу. Розплід яйця. Ясно. Ясно, ясно. Розплід яйця, повна рамочка, гарненька, підходяща. Ага, і оцю рамочку ми заберемо і... А ми, ага, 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 просто заберемо. Поки що просто заберемо, бо... А може і не заберемо. Добре, не заберемо, тому що тут є яйця. Я думаю, що її можна буде забрати. Я думаю, що вона не печатна, але серед того всього я замітив, що там ще є яйця. О, і маточку бачимо, гарна, мічена, гарна маточка, супер, молодець. Яка отут ходить, хвостом крутить. Добре, і рамочка ця гарна. Так, акуратненько. Блін, насправді тут така в нас ситуація, що меду повно, десь там, десь там розплоду трошки. Я так думаю, що у такому випадку, ну дивіться, у такому випадку, напевне, треба буде краще чекати, бачите, повно меду, тут не печатний і чуть-чуть перги. В такій ситуації, напевне, я буду чекати трошки до більшого похолодання, коли відійде більша частина бджоли, коли вже бджоли почнуть збиратися в клуб. Там почекати до бабиного літа, я думаю. Ну, то так, то тут нема що лізти до них. Е, почекати до бабиного літа, і я буду бачити вже точно де, на яких рамках вони складаються. Можна буде їх трошки обтрясти, забрати маломедні.
Забрати маломедні і залишити повномедні та й все. Але та й насправді така ситуація, як у них тут, коли там, ну тут повна рамка капець взагалі. Хай стоїть, її залишу. Ну і, коротше, їх треба, я думаю, формувати вже пізніше, коли вони почнуть збиратися в клуб. Бо бджоли багато, є десь трошки розплоду. Бджоли реально багато. Е, так, я їм залишу ці полосочки. Бджоли багато, меду багато і нема чого їх зараз скорочувати і годувати тут ніщо, нікого, нема кого годувати взагалі. Годувати тут нікого, вони вже погодовані. Не нагодовані, багацько в них меду є. То я закриваю і ще потім огляну вже їх, не знаю, в жовтні, напевно. Напевно, в жовтні, коли буде якась трошки відтепіль, тепленьке, тепліше буде. Коли вони почнуть збиратися в клуб, може щось там відберу, заберу в них якісь рамки, може якусь розпечатаю і покладу. Коротше, друзі, кожен вулик вулику гаразд. Чи як то кажуть, що кожного ситуація різна і до кожного вулика потрібен якийсь особливий підхід. Бо десь вон, тут я думаю, що у тому вулику, який ви дивилися щойно, там був, напевне, зліт, бджілки злетіли, матки немає, вони собі зараз якусь нову матку вивели, а злетіли того, що рамки всі були заповнені медом і матці не було, не було куди сіяти, і вони собі просто-напросто злетіли. І зробили собі нову матку. Того я подивлюся, якої вони будуть сили через певний час, і, можливо, об'єднаю їх докупки, щоб вони гарно перезимували. І от така от ситуація, і так от я працюю зі всіма вуликами. Оглядаю, дивлюся, працюю далі. Дякую вам, друзі, за перегляд.